Всім привіт! Ідемо грати в таку игрушечку при побіг від пупсика. Надіюсь, ми зможемо. Божечки. Ні. Так, ладно, давайте з- попробуємо зайти. Оце. Тут побіжимо. М, отлично. Ми знову йдемо сюди. Мені просто незручно трошки. Так.
Ну, заходи, открыл
О, не.
Арес. Это что, мой другой кот? А откуда у меня
Як мене через сіточку вбили? Все, я якось поставила, давайте грати.
Клетка.
Вибачте, що по-російськи, просто тут гра не дуже цікава, але, можливо, давайте зайдемо знову ж сюди.
На Хэллоуин тебе такое надо сердечко сделать.
Але, божечки. Давайте по можливості побіжимо. От сюди, бо вони вже йдуть за нами.
О, вот это прям для, для Хэллоуина.
Хто знає той, цю, цю гру, той просто избранный. Я в неї граю ще дві тисячі двадцять третього року. Вона теж така імбулечка, це легенда якась, я не знаю.
Ой, я бы хотела посмотреть
Цю. Божечки, давайте от сюди в угол зайдемо.
Смотри, какой огород у пацана.
Надіюсь, нас просто.
Смотри,
Ой, скоро вийде друга частинка, можливо. Я не знаю, чи сьогодні, чи вже завтра. Ну, ладно, давайте подивимось.
О, не, походу, сестра крыса.
Тут, тут ще.
Я мою на Хэллоуин купить.
О, не. Вони йдуть, це повний капець. Там ішов оцей вайбер. І привіт, пупсик.
И причем у меня все такие вещи тут.
О, не, о, не.
Это не то, что я чувствую просто.
Зараз хтось підійде до мене і оцим своїм усім просто теж б'ють мене. Але я не знаю, чи мене будуть вбивати. У мене такі дуже. Ой.
Тут нет. Супер эпик, Эмбер Лили, или что такое еще.
От, дивіться мене.
Горох.
Так.
Какао. А мне какао вещи я
Давайте подивимось, чи нікого нема. Друга частинка вийде зараз через дві хвилинки. Так що очікуйте. Вона зараз вийде.
О, смотри, сколько денег.